Осінь, загадкова гостя, непомітно прийшла в гості. Там, де вже пройшла вона, золотом блищить трава. Там, де сіла відпочить, уже дощик капотить. То дощик накрапає, то стелиться туман, то небо синє-синє й прозора чиста даль. Співає вітер бандурист, луна мелодія осіння, з дерев спадає жовтий лист, вкрива дерев коріння. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Вітер, туман, дощ.